Усміхнений, безстрашний і надійний. Сержант з позивним «БАБАЙ» за декілька днів після операції адекватно і з гумором розповідає про те, як з часів Майдану добровольцем пішов захищати Україну.
Та я не кадровий військовий, як прийшло, скажімо, це все з Майдану, я учасник Майдану Гідності, да, довелось там, ой, там трохи попалити, скажімо, неправду. І, напевно, з Майдану я пішов на... Ну, не одразу я військо, ми з Майдану ми погнали на Чонгар, одразу як добровольці, там, думали, там буде прорив. От, але там посиділи місяць, не було прориву, і потім почали там з'являтися повідомлення, що набирають добровольців і добровольні війська, і пішов в добровольці. Так, скажімо, і попав в армію. Попав, да, це теж цікава історія. У мене був знайомий підполковник, ми на Майдані з ним познайомилися, він був з морської піхоти. Тобто, а я якби, ну, в дитинстві, як знаєте, як люба дитина, там, любий хлопець активний мріяв там стати якимось супергероєм, спецназівцем якимось. Ну, я думаю, ну ось шанс якраз там. А пропонували мені в батальйон Едельвейс, там горна піхота, там супер розвідка в такому плані. От. А ми приїжджаємо, і нас привозить Національна гвардія України. От, ну, а хлопці з Майдану всі, ну, там, і тут когнитивний дисонанс, тільки що з ними бодалися, дралися з ними, і нас привозять до них. Ну, з горем пополам, ми туди попали, нас вгаманили. <laughs> Завезли, там у нас окремо було наметове містечко, і там почався вишкіл, якби звідти. І звідти вже потрапив на війну, це почалося у мене під Слов'янськом. Там був блокпост 3А, там самий, скажімо, такий веселий на той час, який там рекламували, ну як рекламували, до якого було багато уваги, там, де Гіркін, Стрілков, там у нас постійно місиво було. От, туди потрапив. Ну, і так повезло, що мій командир, не буду називати його там прізвище, Саїд. Всі знають, думаю, пацки військові знають, такий Саїд. Він кадровий військовий був і, скажімо, потомственний військовий. У нього вся родина, там, не пам'ятаю до якого коліна, всі військові, всі розвідники. Ну, і в нього було досвіду багато, це вже була його не перша кампанія. Там Іран був, Ірак, Югославія, де він там тільки не був, Чорногорія лазив в такому плані. І я багато ну, перейняв, скажімо, від нього. Ну, я люблю навчатися, мені подобається як нова інформація в такому плані. Від нього я дуже багато почерпнув цікавого, скажімо так. І то от, я зрозумів на цій аж війні великій деякі моменти, які я думав, що я вже розумію, але ні, ну, на той час.
З 2014 по 2015 Андрій служив в розвідці на Сході.
В кінці 15-го туди почали повертатися в батальйони старі кадри, міліцейські, скажімо, і нам було з ними не по путі. Скажімо, у нас була інша філософія, чим у них.
Тобто не вжилися ми з ними. І наш підрозділ розвідки майже повним складом запросили, якраз створили ССО, запросили в ССО. І пацки всі наші перейшли в ССО. Я не пішов в ССО, тому що якраз тоді почалось перемир'я, там, ти не стріляй, а в тебе можна стріляти, оці такі забавки, коротше. Тобто вони не для мене. Тобто, я справді, воно, либо ми йдемо і б'ємо їх, а не оці от ігри туди-сюди. Там. Либо ми деремося з ними, либо не деремося. Я такий конкретний хлопець. От. І я пішов з армії, скажімо так. Але не пішов, скажімо, з воєнної теми. Хлопці, з якими там воювали, херсонці ще. Ми створили громадську організацію, ну, для таких, як ми, поміч атошникам. Я її очолив.
Активно займався громадською діяльністю та паралельно розвивав бізнес.
З хлопцями створили там собі подушки, хто яких поробили невеличкий бізнес. Я собі пекарню зробив, я люблю дуже вкусно поїсти, смачно поїсти. Та я люблю готувати, я чітко готую. Да, любі страви, до речі. <laughs> Я не хвастаюсь. <laughs> Я не хвастаюсь. Та. І там за допомогою, скажімо, певних меценатів, друзів відкрили пекарню ми Скадовськ. Скадовськ відкрили пекарню, там в Херсоні у нас був на організацію СТОшка, своя була там мойка, в такому плані. Тобто потрохи ми почали собі заробляти там. Ось. Так, потім, і це було з 16 до 19 я так займався. А я очолював національне патріотичне виховання дітей. Дітки мені теж подобаються, якраз там, ну, є багато інформації в Фейсбуці. Там ми почали їздити на Україну, там займати перші місця з нашими вихованцями там, з національно-патріотичних движень, там Джура, можливо, ви чули. Така є та. І потім вже 19-й рок прийшов ковід, прийшла нова влада. І, як би скажемо, філософія нашої організації різко розходилась з філософією нової влади, скажімо так. Тобто нам не було яка різниця, а ми були активні, і нас почали, скажімо так, м'яко кажучи, давити.
Саме тоді Андрій вирішує повернутися до військової справи. Коли ж почалося повномасштабне вторгнення, він з побратимами перебував на сході. До бою були готові з перших хвилин.
Четверта ранку, гради, підйом, все почалося. Ну, ми вже знали, що ми вже були зібрані, да. Це Трьохізбенка, да, це Луганська область, Трьохізбенка була. Це за Сєвєродонецьком туди, аж ближе кордон з Рашкою.
Ну, як ви працюєте в розвідці, ви вже знали.
От. Двоє, ми вже були зібрані. Ми вже зібрані, тобто у нас була така шість команд, ми по конях, і ми погнали. От, ми були Трьохізбенки, да, почали лупити, ми зібрались, з горем там пополам вискочили, без потерь вискочили. Поставили нам задачу, була на Новий Айдар, нас перемістили і поставили нам задачу забезпечити вихід 79-ї бригади, 59-ї, там, і ще танкових підрозділів, ну і підрив мостів там в такому плані.
Чітко виконали, то вже без втрат, все норма. В чому особливість розвідки? Ну, скажімо, це не шаблонне, скажімо, військо, це не таке, що тобі сказали, ти бажаю здоров'я і там тільки так, і так, і так. Тобто це творча робота, скажімо, яка потребує, ну, сталевих, скажімо, колоколішок, <laughs> певних навичок, скажімо так, багато навичок. Тобто я повинен вміти виконувати роль піхоти, зв'язківця, там, спостерігача, агрометеоролога. Ну, коротше, дуже багато де входить. Я на всьому, ну, майже на всьому вмію їздити, стріляти майже з кожної зброї, тобто в такому плані. Ну, якесь, я думаю, чуйло повинно, чуйка повинна бути така людська, що де можна свій нос сунути, а де не можна. В 14-му це в основному ми з ким ми воювали? Піхота і легка броня. Ну, там де не танчик вискочить, міномети в такому плані. І не така активність, ну, не така плотність, скажімо, вогню була. А ну, в 22-му почалося валити зі всіх бандур, вони почали валити, що в них є, вони там вивалювали, ну, все, що було там, і флот, і авіація, і вся броня тяжола, там, і реактивна артилерія, ну, зі всього. Тобто, і плотність така, що дай Бог, що земля під ногами ходила.
Страшно.
Так, страшно. Страшно, звісно. Але це така тема, що тобі свій страх під контролем тримати. Тобто, якщо ти навчився тримати страх під контролем, то він тобі допомагає. Якщо ні, то це твій ворог. Проїхались майже по всьому фронту, по всьому Домбілі весь Бомбас. І там трохи нам дирки нам позатикали. І десь перші 3 дні нам затикали всі там дирки, які можна було. Де там. Ми мобільні, ми швидкі, ми могли переміщатися. От. І потім, як вияснилося, вже поступила команда, вона нам не казали, куди ми йдемо, нас кинули на забезпечувати прорив на Азовсталі, пацанов виводити. От, і погнали ми туди, коротше, але доїхати ми не встигли. Зупинились ми, є така станція Зачатовка, село Зачатовка, там недалеко, кілометрів 30 чи 40 від Маріка. От, і там вже були війська, вже стояли, ми вже не змогли далі рухатись і почали виконувати там завдання. І там ми переночували, а Розовка там нас шукали ночувати, там Розовка була, село якесь, там якийсь був склад морської піхоти, я з морської піхоти. Але там вже було ще зайнято, ми там не змогли, і слава Богу, ми там не змогли заночувати. Знайшли де себе переночувати, і буквально там за 2 години самоліт як жахнули, і по тому складу, коротше, <laughs> ну, вже там десь кілометрів у нас, ну, да, жорстко було, жорстко, ну і страшно, як самоліт валив. В общем, у нас і на цій станції Зачатовки Переночували ми там, ну як переночували, там зразу приїхали, почали виконувати задачу, там спостереження в такому плані. За ніч взяли кілька полонених, там заблудившихся, хто з наших, пару позабрали хлопці, там бригади десь там билися, розбили їх, і вони там по полю там їх забирали хлопців в такому плані замерших. У нас це ми там сутки простояли в той посадці, там половили тих і, ну, пішли мінятися. Змінили екіпаж, ще одні сутки, і ми вже їхали міняти, і в 9 ранці нас почали штурмувати. Нас почав штурмувати батальйон «Оплот». То були ці харківчани раніше були, вони перейшли, «Оплот», така організація була ватна. Там спортсмени, спецназівці, беркута були в такому плані. Почали штурмувати. Вони вже там броня в них була. От, і це у нас такий, скажімо, перший прямий бій, ну, з використанням всього був там, де і танки нас дуплили, і арта крила в такому плані. Ось. Перший бій такий плотний і близький, скажімо, був, де там, ну, вони підійшли на, ну, 50-100 метрів, такі у нас танчики. Але ми їм там, да, трохи дали по зубам, понесли втрати. Ну, як, я не знаю, як це правильно сказати, як це може сухо буде звучати цинічно, але в процентному відношенні ми чітко відстрілялись. Там, то, що було, то, що по нам летіло, ми втратили одного двохсотим, скажімо, і одного трьохсотим. Ми трохи відступили, тому що, ну, нема в нас стільки було, у нас стрілкотня одна була, ну, якби так десь. Ми зупинили танки, ми постріляли, було пару джавелінів, фалів Сократів, там, що ви постріляли, все тяжке було, нам прийшлося відступати. Там кілометрів на 5 ми відступили, і якраз нам на допомогу вже летіло 503-й батальйон, барсуки славнозвісні. От, а барсуки, я як з ними знайомий, це відбиті хлопці, красавчики, штурмові підрозділи, такі відбиті. Барсук у них від цього пішло, ну, підрозділ їхній. Я з ним в 2014 році, він командував тим блокпостом, де ми виконували задачі під Слов'янськом. Там ми з Сухаревським Вадиком познайомились. І, в общем, і барсуки, да, говорю, вони пішли на штурм, і говорять, пацки, там, якщо є, нам, ну, їх небагато було там, штурмова група. Хто хоче, нам допомагайте. Ми своїм взводом пригаємо даже на броню і погнали з ними там, коротше. І на цій станції зачатовки залишились. Ну, і якби наші підрозділи там по цій зачатовці розсипались. І там день, два, три у нас безперервний там бій, безперервний бій з технікою. І потім нас звідти вибили все-таки, ну, але там, я не знаю, скільки там бригад було, то ми нарахували 200 одиниць техніки. 200 одиниць техніки. І з тих, хто підбивали, брали в полон, там їх, ну, там жесть заміс був, коротше. Вже командували там офіцери. В машинах сиділи офіцери, у нас це так не прийнято. У нас там офіцер, звісно, там тако. А в них вже за кермом там наводчики, офіцери сиділи. Тобто це вже, ну, такий був серйозний підрозділ, злагоджений і з досвідом. Враховуючи наше, що у нас була яка Бойова потужність, яка в них, то ми нам добре дали. Ми з вагнерами постійно тягаємося, оце у нас наші найперші, скажімо. <laughs> Де ми не знаю, я так, може спеціально, я не знаю, але ми то попадаємо на них частенько, цих вагнерів, коротше. Да, і з ними особисто, у нас там трохи є. От, і чмобіки, да, і, ну, є у них і чмобіки, але ж чмобіки — це таке діло, що, ну, наскільки вона ця обіз'яна б не була, вона все одно вміє нажати на курок або там дьорнути за якусь вірьовочку, то полетить снаряд в тебе. Тут вона теж несе смертушку. Там. І це, кажуть, дурні люди, які не знають, що воно таке, що таке війна. Якби він не був, ну, який би він там, як його називали, який би в нього там рівень підготовки не був, але він, ну, вміє, хватає розуму наставити ствол і стрельнути. А їх багато.
Зізнається, на фронті буває по-різному.
Я не можу за всіх розповідати, тому я за свій підрозділ можу сказати, де живемо. Ми живемо, ну, як розвідка, ми від задач. Бувало приходитись там, жити в якійсь землі, там, в землянках, бувало там по хатам якихось жити. Ну, в основному ми десь, ну, стараємося максимально собі зробити комфортно, тому що задачі у нас тяжкі, десь постійно ми в русі, постійно в двіжухі, там, чи потрібно лежати в якоїсь багнюці, там, не рухатись, навпаки, там, замерзаєш. Тому тили собі старалися забезпечувати чітко, щоб у нас була нормальний відпочинок, тепло було в такому плані. От. На рахунок їжі ми собі самі готуємо. Нам дають продукти, і ми собі самі готуємо. Як я казав, я добре готую, тобто ми там, ну, виробляємо різні приколи. І що така історія цікава весною. Оці ребята, що нас вибили з зачаток цієї станції, ми їх потім прихватили через місяць, нахватили, ми там коригували артилерію і якраз побачили тих, у них там ми, ну, запам'ятали їхні підрозділи, їхні позначки, яка в них техніка. Да, і потім підтвердилось, ми їх нахватили і побомбили, там так чітко побомбили їх, коротше, загнали їх в засаду, там на мінне поле, ну, ми їх там пошматували, коротше. І в чому прикол, і наші там теж зі всього кидали, там, зі всього кидали, сипали ті міни зверху на них. Все, вони стали, ті машини нам, давайте, пацки, зачисточка. Ну, все, наш взвод туди летить на зачистку, ніч, ми прилітаємо, поки їхали там, а не ніч, ранок, це четверта ранку, напевно, їхали, наїхали на міну якусь, на ПМС-ку, на протипіхотну, завали колесо у нас, все, пішли пішком. Все, пішли там, зробили свої діла, там забрали рації, таке, що нам потрібно було, підтвердили, що там посчитали, скільки техніки набитої. Ну і все, вже по світанку вертаємося там, а да, якраз підтягнули якусь тероборону якусь, тербат підтягнули якийсь. Вони там окапуються. Ми підходимо, а там ці ПМС-ки, ліпістки в простонароді називаються. А вони їх палками там луплять, коротше, їх там насипано безліч, безліч. І ми йдемо. О, так вже починаєш Ну, як розвідка вже, а там біжали як коні, пофіг було, ну, і не наступило це, я не знаю, як так сталося. А там їх безліч прямо насипано, там, де ми були, там, де ми ходили вночі. Як так сталося?
Додає, в надскладних умовах допомагає гумор, який у вояк доволі специфічний.
Наприклад, з інвалідами, ну, асоціація, яка в мене з інвалідами, сам без ноги, там, і мене там якраз не такий чудак, от йому теж з ногою, то, також з правою. Якраз цього ж от жарт. Я говорю: "Толян, що так случилось, щоб хоча б ліво, право, щоб ми, ну, одні пару кросівок на двох покупали там в плані, знаєш, то, <laughs> щоб ділилися там. Или там йому Толян, <laughs> теж кажу, там, Толянчик, давай бігом, там, одна нога тут, друга там, збігай. Ну, в такому плані там, ну, жарти.
До дрібниць пам'ятає момент, коли й сам отримав важку травму.
Хлопці спостерігали, виявляли, скажімо, позиції противника, диверсійно-розвідувальні групи, техніку, там, ну, все, що літає і рухається. От, і вони там розвідали, і ми вже вели групу людей, щоб їх змінити туди. Я там вже був на тих позиціях, вже не перший раз я водив туди групи. От, і йшли там заданим маршрутом. І мирно, там хлопці одні вертались, там вже в тому лісі дуже багато людей, там такий двіж, там, я ж казав, що деякі високі керівники, там, де могло артой закривати двіж, вони закривають піхотою. Що я рахую неправильно, ну, з моєї колокольні. Тобто я не буду там судити їх, їм видніше зверху, напевно. Ось, і як звичайно, йшли, йшли. Як я ж вам розповідав, я люблю в темпі, щоб чик-чик зробив швиденько, я скочив там від якоїсь, бо ліс страшний ліс там. Починає світати і починає падати звідти все з неба. Падає все. І в такому місці, де нелогічно, щоб вона стояла зовсім та міна, це під деревом, вона чому вона під, це нелогічне місце зовсім. Я вважаю, якась п'яна обізяна там закопала чи тікала просто. А випав сніжок якраз, свіжий сніжок, і не видно землі було. І, ну, там підірвався, недалеко від позицій наших в такому плані. Наступив, мене підкинуло, я, ну, в свідомості підкинуло, впав. Шок спочатку. Потім вже почала трохи боль. Я не скажу, що там боль там адська така, ну, боляче, та боляче. Я крикнув, що я 300-й хлопцям. Ну і все, як книжка пише, там почав собі надавати, ну, сам собі почав надавати медичну допомогу. Але хлопці там вгаманили, там, де лежи сам, ну, хлопці раз-раз перемотали, забінтували, затягнули там турнікети, ну, зробили все, що потрібно, передали по рації, там, і почалася евакуація. Потихоньку мене тягнули, потихоньку, ну, я такий кабанчик в броні весь. А нас група там 5 чоловік була.
Тобто, ну, не, ну, тяжко тягнути такому. Ще таке, ну, і в шоці ж тепер, і всі увага тепер ж розумієш, що десь може бути міна. Це отаке там. От, дякую, дякую, там по дорозі зустріли тербатівців, ще хлопці ну, почали нас міняти, і в нас вже більше стало. І почали мене витягувати, а й ті були мене тягнути, десь 1,5 кілометра, два мене було тягнути. І десь годину вони мене тягнули, і поки тягнули, нарвались на ДРГ, ще ми нарвалися. Там, коротше, ще вступили в бій з ДРГ, там прийшлося всім по соплям дати, коротше, там, в такому плані. Все, я приїхав, мене прооперували. Та й, ну, а, ні, це мене тільки заліпили ногу, мені, це мене в Лиман привезли, там заліпили ногу, знеболили, все зробили. І на Слов'янськ мене погнали, пересадили на евакуацію і на Краматорськ. В Слов'янськ я ще шевелив пальцями, мене ще нога була, там, да. Ну, я на знеболювання, типу, вже пофіг було, там, на всяке накололи мене. От, стабілізували ногу, там, пацки мої під'їхали, там, якраз що там. Я говорю, нормально, тобі пальцями шевелю, говорю, походу нормально все буде з ногою. От. Ну, там віджартувались, віджартувались, вони зібрали мене там, і на Краматорський там зробили рентгени, там аналізи всі, і лікар мені там запропонував, говорить, ми тобі можемо залишити ногу, але буде проблема, там, ну, кісточки, ну, там, роздріблені там, ну, на мілки. Тобто це воно постійно буде нить, боліть, це проблеми, постійні лікарі, тобто вибирай. Я говорю, та нахер воно мені треба, коротше, ну, відрубайте, зробимо протез, ну, в такому плані. І все, на Краматорський мені відрізали і переправили на Дніпро. Я вам скажу, я вже ще мене прив'язували, я вже для себе зрозумів, що я вже без ноги. В такому плані. Я ще хотів подивитися на неї, ну, що там з тією ногою, на місці, не на місці, чи викинути її, чи з собою забрати в такому. До речі, там от, багато кажуть, там, чув такі історії, що там відірвала ногу, там люди, а, де моя нога, де моя нога. У мене якось, ну, не було такого там прив'язаності до тієї ноги. Тобто я вже їхав, я жартував, що не треба буде, бля, педикюр робити в такому плані. <laughs> План такий, що до кінця війни, до перемоги. От. А після перемоги їм одразу там, до побачення телебачення, бажаю здоров'я і буду займатися своїми справами. Планів багато, скажімо. Знову відновити бізнес, хочу пекарню свою, ну, тільки вже трохи в інших масштабах і трохи, скажімо, трохи вищої якості. Ну,
З посмішкою згадує рідний дім в Скадовську, де багато споменів та емоцій, місце, в якому і досі перебуває мама військовослужбовця.
та мама залишилась ні в яку, не хоче виїжджати. А нормально, вроді живе, там таких явних проблем нема. Поначалу, да, забігали, там шукали зброю, де то Андрія, моя, скажімо, фізіономія на всіх столбах, там була, на всіх блокпостах, там обережно бандерівець нацистам. А я ж там, ну, займав активну позицію, не знаю, що мене вважали там, ну, нациком жорстким. Я там ніколи не був нациком в такому, але якби я за своє, тобто я не люблю, щоб да, за своє, тобто, за справедливість, за своє.
Тобто, що мене там врахували якимось націоналістом диким, я там ніколи не був. Так, да, я люблю свою країну, там, да, я люблю свій край там, рідний, там, я там виріс, багато спогадів в мене, там, емоцій. Ну, все там, це моє життя, скажімо, все дитинство, скажімо, емоцій багато.
Аналізуючи все, що відбувається, закликає людей запастись терпінням і жити. Жити заради майбутнього, заради завтра, заради країни.
Люди хай живуть, хай працюють, я думаю, але не забувають, що там війна. І пацани молоді, там, може не молоді, то не треба не забувати, що у вас у сім'ї діти, якщо ми там потрібно, скажімо, міняти хлопців, от які от прийшли мобілізовані, вони втомилися, вони не професійні військові, це не їх справа. Тобто вони за покликом серця, деякі не за покликом серця не пішли. От, то от, треба міняти, треба якусь мати совість, я думаю. Зараз, як дають 10 днів відпустки, це не працює. Це зовсім не працює, це таке більше розстройство. Ти приїхав домой, от, наприклад, з фронту, ти там поки приїхав 2 дня, там, ну, день-півтора. Ти перші 2 дня, ну, там, я вже привик до цього, там, а пацани, там, які от мобілізовані, вони там, все, у них там захлеснуло ці емоції, і війна, ну, нове життя, ну, розумієте, ну, і вони такого, їх не готувало життя, ж там, вбивства, ну, там, кров, там, ну, жесть. Вони поки приїжджають сюди, їм тут потрібно мінімум 10 днів, щоб прийти до тями. Ну, це в середньому, я кажу, це я з досвіду кажу, щоб прийти до тями, де вони знаходяться. От. А якщо там ще тебе немає тила підтримки, там жінки, там дітей, хто тебе підтримує, це там починається от ця історія п'яна, і вона тільки усугубляє і створює проблеми. Тобто я рахую, що за 10 днів ти не відпочинеш ніяк, морально. Фізично можливо, там, а морально ти. Тому що хлопці повернуться, а психіка трохи не та буде, трохи інші погляди на життя. Це буде, скажімо, повишена якась тяга справедливості буде в такому плані. Вони будуть різко реагувати на деякі речі, на які, наприклад, гражданські люди, ну, можуть просто не звернути уваги. В такому плані. Треба, хто тут, набратися розуміння трохи, трохи інформації, бажано, навіть не трохи, а почитати інформацію якось, ну, в таких ситуаціях з ребятами, які повертаються з війни. Тому що психіка дійсно буде нарушена. Я ж кажу, все, ну, до цього ніколи і не підготуйся до цього. Якщо ти тим більше психологічно нестійкий, і тут там може бути біда. Хлопцям, які повертаються, я би радив не стіснятися, ні в коєму разі не стіснятися, звертатися до психологів. Моментально до психологів, спілкуватися, тільки до правильних психологів, не до цивільних, до військових. Цивільні ні, бо я з ним спілкувався.
Не так давно й сам вперше побував на арт-терапії. Зізнається, до заняття віднісся як до завдання. Намалював квітучий сад сакури, адже після перемоги мріє побувати в Японії. На завершення розмови наголосив.
Підтримуйте ЗСУ, ну не тільки всіх людей, які боронять. І бути активними в тилу. Не казати, що хлопці прийдуть, наведуть порядок. Оце, напевно, я від всіх пасиків з передку передам. Не бути казати, що пасики прийдуть і наведуть порядок, а брати тут контроль у свої руки і цю владу, щоб вона не розслаблялася, іменно, а робила все для перемоги і для розбудови, і для розквітання України, і для кращого життя тут, в першу чергу. Не ждати когось, а вже брати, тому що тут влада є народ.